Доброго дня, сьогодні без мікрофону, то звук буде трохи таким собі. Дивіться, це а, оця ес вісім розібрана. А, чесно кажучи, внутрі вона виглядає майже ідентично Е вісім, взагалі ніяк не відмінна. Є малі деталі, які її виділяє. Давайте про них розповім, бо вони не дуже очевидні, чесно кажучи. Так, перш за все, оця направляюча, вона має свою власну форму. Це повітровід, коротше кажучи. Все, в кавомолці я їх вже перебрав, поставив нові жорнова. А тут, що було з цікавого, а тут є підшипник. На Е вісім його немає. Під центральним жорновом стоїть підшипник, який, в принципі, його завдання вирівняти положення центрального жорнова. То от такі невеличкі риси, то ця машина, в принципі, потенційно повинна молоти з більшою чіткістю, ніж а, інші Aroma Plus кавомолки. Тому що тут центральний жорнов, він має чітко горизонтальне положення за рахунок цього підшипника. От. На інших машинах там пластикові деталі, вони з часом мають, е, будуть мати знос сто відсотків і якась там несоосність між жорновами буде. Тут цього ні. Коротше кажучи, тут деталі додумані. Тобто такі невеликі штрихи, які а, дивишся і думаєш, а що не можна на інших кавомашинах таке зробити? А от так по-багатому, коротше кажучи. So, такі фічі дозволені тільки топу, оказується. А, потім тут у нас датчик в бункері зерна. От, бачите, два датчика, а на Е вісім його немає. А, заварний блок ідентичний, його від ТО вже. Гвинтички побігли. То буду збирати зараз і запускати, тестувати. Бо, чесно кажучи, от з цього боку, там, де основні агрегати стоять, тут, в принципі, ніякої відмінності, мультиклапан той самий. І всі інші частини ті самі, ніяк не відмінні. От. То ми маємо покращену Е вісім, але покращену невеликими рисами. От. Ця конструкція на дев'яносто п'ять відсотків схожа з Е вісім. Ну і, звісно, дисплейчик, який сто відсотків є окрасою цієї моделі. З ним легше сто відсотків, гарніше і логічніше. Так, вперед збираю.
До речі, з таких міні-інсайдів. А, мені здається, що дренажний клапан на Міліта Нівона є обмеженням тиску в системі. Ну, не здається, так воно і є. Тому машина пшикає, коли перебір з помолом. От. На Юрі такого, в принципі, немає. А, на Юрі вся система тримає великий тиск до якогось значення, після чого пише «заповніть систему». І це значення тиску, воно вище, вище, ніж в Нівоні. То, по суті, от яке в мене відчуття, на старих Юра, якщо вони повністю відремонтовані, кава виходить такою загіркою. То старий Юра можна налаштувати на помол значно більше, ніж дев'ять бар створяться в системі. І, в принципі, от, ну, от, загалом заварна система Юра, вона а, більш... Ну, якщо вважати дренажник і заварний блок на мілітах це одним вузлом, ну, по суті, це заварна система, то на Юра ця система, заварний блок, збудований дренажником, тримає більший тиск. Щось таке. А, тому ПЕП-система на Юрах, вона просто необхідна. То людина викручує помол в мінімум, кавомашина справляється, але кава виходить вже не, не дуже смачна. Тобто, якщо ми ставимо за великий тиск в заварній системі, ми отримуємо міцність, але втрачаємо а, багатство смаку. То от ПЕП-система на Юра, вона от просто дуже потрібна. Тому що, ну, людина не завжди собі адекватно може обрати правильний тиск і просто його в якихось екстрими запихує. От. Отака ідейка. Ну, я думаю, що в цьому є. Так, ставимо заварника. Ну, заварник ставиться, що там, достатньо просто. Головне не забути злив. Так, два гвинта, які будуть тримати до рамки наш заварний блок. А він, до речі, тут у гарному стані, тобто повністю відповідає сім з половиною тисячам. А, як... А, точно, зараз вам ще одну супер ідею підкажу. А, чим Юра заварник краще, ніж Міліти Нівони. Ну, це теж таке неочевидне, але так воно є. Так, ладно, оставимо цю ідею. Дивіться ситуацію. А, от якщо бачите, тут на верхньому поршні є отакі виступи. От. А, це ко-, ну, такий, коротше, пластиковий тримач е, манжети. І дуже часто люди прозівали, коли їх манжета порвалась, стерлась. І тоді оці виступи починають вам драти циліндра.
Де воно? От бачите, тут щось трохи видно, я думаю. От. А тої самої проблеми на Юра заварниках немає. А, там кільце. І кільце просто навколо верхнього поршня. То навіть якщо ви трохи прозівали там щось, ну то кільце воно не рветься, як мінімум. От. І якщо з ним є якісь трабли, то воно не починає, ну, з часом збирає на собі бруд, стає таким дубовим. Починає легенько процарапувати, скажімо так, ну, тобто равномірно зношувати циліндр. В той самий час, як на мілітах Нівонах ви прозівали і вам капець. Там такі риски, що... Так, тож заварник на своєму місці, не забуваємо, як я, під'єднати трубочку кавовіда. Бо в мене так буває, і тоді ви будете здивовані, як струя води буде бити вам в усі боки, яка виходить з заварного блоку. Ну таке. Так, потім завжди дивимося оце ситочку. Я їх собі в Німеччині придбав нові. Така... А, ну тут воно в гарному стані. Загалом буває а, в дуже страшнючому, і тоді, а ви нічого не зробите, тільки нове ставите. То краще таки мати про запас. Тепер монтуємо кавомолку. О, до речі, давайте навіть ближче. Ну, вона явно індивідуальна. Оці, і сам корпус мотора металевий інший, не так, як на, ну, Aroma Plus кавомолках. А, ну, коротше кажучи, от кавомолку тут явно передумали, скажімо так. Тобто зробили по-іншому щось. А от, всі інші деталі, ну, це як а, гарно розроблена класична технологія. Якщо воно працює, а, то його не чіпають. Так, продовжуємо збирання, встановлюємо кришу. А, так, і регулятор. Так, в центральне положення. От, плюс-мінус, щоб можна було. Ну, зараз, в будь-якому випадку регулятор, він на в процесі роботи кавомашини налагоджується. От, так, допустим, ну, мені вгадати майже ніколи не вдається правильне положення. От. То і не будемо казати, що воно отак спершу. Тож уперед після ТОшки. Зараз вона нам може заварник вернути в правильне положення. Буває вгадаю, буває не вгадаю. Ну, плюс-мінус намагаюсь завжди. От.
І будемо готувати каву, шукати правильний помол. До речі, тут кавомолка з корекцією часу. То якщо у вас, допустим, був великий помол, вона намагається час роботи кавомолки підігнати під ваш помол. То результат який? Так не буде, що, допустим, на великому помолі велика шайба, на малому мала. Можливо, це станеться, коли ви швиденько перемкнете, якщо буде так робити там на кліків на п'ять. От, але з часом завжди кавомашина буде намагатися там в запрограмовані значення а, повернути розмір таблетки, вагу. А, візуально, ту, що я бачив а, ото вчора, коли відео виходило, ну, мені здається, таблетка досить велика, там грам дванадцять на п'ятій міцності, може тринадцять дозволяє. А загалом тут же є подвійна порція, то подвійна буде завжди максимум заварника, це п'ятнадцять грам, шістнадцять можливо. От, то одинарна, ну, повинна бути дванадцять. Ну, я так думаю, можливо, помиляюсь, то таке. Так, пише, додайте зерна. Додаємо. вісімдесят на двадцять, мій купаж, як? Як? Не як завжди, а як сьогодні. Так, зараз спробуємо почути, як працює кавомолка чисто для мене. В принципі, норм, так. Да. По звуку нагадує, що помол не занадто мілкий. Ми не будемо, ну, будемо дивитись, звісно. Перше враження це таке. От. Але дивіться, навіть пуста кавомолка спрацювала. А, це от теж великий плюс цієї моделі. А, це значить, що даже навіть невелика порція а, кави в кавовому блоці не робить відбій приготування. Це таки людина, яка купує такі дорогі кавоварки, не повинна отримувати трабли, такі, які отримує, допустим, людина, яка бере Melitta Passion. Там же звиняйте, все повинно бути чітко, іначе спрацювання не буде. От. То отакі плюси топ-моделей Oster Frisma. Да, треба трохи почекати, бо я намагався обманути кавомашину, а ні, секунд десять повинно бути, щоб я встиг спорожнити піддон. Так, вже тестове еспресо. Подивимося, як наш помол вже в нормальному робочому режимі себе проявить. Так, ну виглядає приємно, висока пінка. Ну, струйки, мені здається, світлуваті. Я би робив би, заменшував би помоло, бо, нагадаю, я його ставив. Це по заводським значенням, це не то, що було в відео.
Ну, кава прикольна, приємна до пиття. Навіть можна лишати так. Дивимося. Шайбочку. Так, ну, таке буває. От, шайбочки сухі, але падають і розсипаються. Це нічого страшного, головне, що а, повністю осушене. А, що ми? Якщо хочемо зробити а, шайбочки ще більше як кирпич, то робіть помолу ще менше. От зараз ми так і зробимо. Давайте еспресо. Оце я поставив взагалі мінімальне налаштування. Ну, на моїх значеннях. Ну, жорнова нові їм дозволено досить багато. Так, перша чашка буде перехідна, а друга буде вже наша тестова. О, от навіть перша чашка. Ну, кавомолка, можна сказати, майже з прямим налаштуванням помолу. Вже жирнюча така, потужна. Так, ну, стоп. І наступну спробуємо. Пеп-система, як завжди, на Юрах дозволяє отримати суперсмак. І знову ж таки еспресо. Угу. Ох. Це буде така кава якраз, щоб прокинутися. Норм. Це мінімум-мінімум. Менше не треба, бо вже, от бачите, там струйки не постійні, а такі з перериваннями. Зупиняємо. Навіть це таке too much. Ну, чесно кажучи, мені навіть з більшим помолом більше подобалось. Так, що це таке? Мінімальний помол є, але зловживати їм не треба. Мені здається, що з більшим помолом смакує краще. Ну так, в більшості. Коротше, надмілкий помол е- робить смак різної, ну, більшості кави важкуватим, гіркуватим. Коротше, не то. Треба робити більше. Ну, головне, що вона цей помол приймає. На цьому помолі каву варить, таблетки робить. Ну, то саме. Висушує, падає, розсипається. Окей. Так. Ну, так, у нас вийшла гарна, гарна кавоварка, якщо підітожити, це А, давайте так, в автомобільній тематиці я б сказав би, що якщо ми рівняємо Volkswagen і Audi, це Audi. Тобто не можна сказати, що Е вісім і S вісім кардинально відмінні. То саме в, в автомобілях, внутрі вони однакові. Але, допустим, там салон, то начиння всякі, прикраси в Volkswagen і в Audi зовсім інше. Тут то саме. Корпус виглядає по-іншому, легкі доработки, щоб а, ви отримали кращий смак кави, кращий капучинатор. А, оця кавомолка з підшипником, який вирівнює, на мою думку, звісно, а, положення жорнова. От. І великий сенсорний дисплей, інфотейнмент система, називаємо це так, яка дозвол... ну, існує тільки в цій моделі, ну і в більш дорогих J вісім і Z вісім. То так. Короче, гарна кавомашина, гарно варить. Клас, мені подобається. Топ Юра, ну майже топ Юра. Отак. Дякую за увагу, до побачення.